Проведено відповідне розслідування. Вони обіцяють знайти і покарати.
Не вірите їм, я в Києві.
Ну я кажу, я ж не означаю, що я в це вірю. Що ви перебиваєте?
Я ну як втік.
Вони обіцяють взяти на себе лікування тих людей повністю. Вони обіцяють допомагати тим людям, які постраждали.
А смерть жінки хто возьме?
Це те, що вони кажуть, а нам вирішувати. Вони обіцяють, що жоден працівник Ес Бе У, жоден спецпризначенець не поїде на Київ. Не буде застосовуватись проти нас зброя і будь-що інше.
Вони будуть тут відстрілювати.
Ну вони мусять охороняти цей об'єкт і будуть стояти тут до останнього патрона. А патронів там вистачить на все місто Хмельницький, повірте мені. Я, я коли побачив то зсередини, я був в шоці. Вони будуть стояти дуже довго. Ми не маємо нічого. Хватить нам сили. Я маю сумнів в даному випадку.
І якщо потрібно,
Що пропонують ще раз? Ми відходимо на безпечну відстань. Вони завозять буси. На бусах виїжджають звідси. Залишаються. Документів вже нема.
Ні.
Документів вже нема. Документи вчора.
Ні.
Вони, вони просто пройдуть. Пройдуть до автобусів, сядуть в автобуси, без зброї.
І куди поїдуть? На Київ поїдуть?
А ти там, там в масках всі, ну хто його знає? Ну хто його знає, там в масках всі. Залишається тільки Альфа тут.
Пан Симчишин, вони всі знають, хто стріляв.
О, бачите, вже?
Хто це пішов? Хто це сказав піти на штурм? Для чого? Для чого туди йти? Для чого туди?
Там нема штурму.
Дослухайте, що говорять, для чого? Теж повітря, а там теж повітря.
Говоріть, говоріть, зупиняйте їх, ви маєте слово.
Вам, вам, вам треба стати на тролейбус.
Давайте, давайте сюди і будемо, і будемо разом.
Вам треба на тролейбус стати, вон там.
І будемо разом рішення ухвалювати.
Люди, давайте вирішувати.
Хай виїжджають!
Вони відійдуть, сідають в буси і їдуть. Залишається тільки Альфа. Ну там майна стільки, що вони не підуть. Не підуть. Це не вчорашній Тернопіль. Бо Тернопіль виріс все. А тут все тут. І вони нікуди не підуть.
Вони повинні відповідати за ту жінку.